Медитація «Захисний купол для дому». Зручно влаштуйся, закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як розслаблюється твоє тіло, як спадає напруга з плечей, обличчя, рук. Дозволь собі війти у стан внутрішнього спокою. Уяви, як у центрі твоїх грудей розгоряється тепле золоте світло. Це твоє внутрішнє сонце, джерело божественної сили, любові та світла. Воно пульсує, розширюється, огортає все твоє тіло. Це світло – частина тебе, твій захист і твоя сила. Уяви, як із твого серця потужний промінь світла прямує в центр твого будинку. Цей промінь наповнює стіни, стелю, підлогу, кожен куточок. Всі кімнати наповнюються ясним, гармонійним сяйвом. Світло очищує простір, розчиняє все темне, ворожу енергію, страхи, негативні сліди. Все, що не є любов'ю, зникає. Тепер уяви, як над твоїм будинком починає формуватися енергетичний купол, прозорий, але міцний. Це купол світла, що створює навколо дому сферу захисту. Він сяє білим, золотим або фіолетовим світлом.
Купол росте, закриваючи будинок з усіх боків. Зверху, знизу, по колу. Ніщо темне, небажане чи ворожо налаштоване не зможе проникнути через цей бар'єр. Тільки любов, добро і світло мають доступ до твого дому. Тепер проговори вголос або подумки. Мій дім під божественним захистом. Захисний купол світла охороняє мене, моїх близьких і все, що є тут. Жодна зла сила не має влади над моїм простором. Тут живе любов, світло, мир та гармонія. Нехай буде так. Декілька разів повторюємо ще раз. З кожним разом відчуваючи більше сили та впевненості. Мій дім під божественним захистом. Захисний купол світла охороняє мене, моїх близьких і все, що є тут. Жодна зла сила не має влади над моїм простором.
Тут живе любов, світло, мир та гармонія. Нехай буде так. Мій дім під божественним захистом. Захисний купол світла охороняє мене, моїх близьких і все, що є тут. Жодна зла сила не має влади над моїм простором. Тут живе любов, світло, мир та гармонія. Нехай буде так. А тепер уяви, як купол залишається над твоїм домом. Постійним, стабільним, сильним. Подякуй силі світла, своїм наставникам, енергії, яка тебе охороняє. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повернися до тіла, відчуй землю під ногами, відкрий очі. Цю практику можна проводити щодня або коли відчуваєш потребу в додатковому захисті. Також можна уявити захист для всієї родини, навіть якщо вони в інших містах.